Восьмий рік поспіль день народження Рівного містяни відзначають традиційним забігом у вишиванках. Цьогоріч зареєструвалось понад чотири сотні учасників, серед яких діти та іноземці. Кожен обирає дистанцію у два з половиною або десять кілометрів. Як зазначили організатори Рівне Running Club, забіг благодійний.
Збираємо кошти на Збройні сили, як ми писали в оголошенні, але ми хочемо купити автівку. Всіх грошей, яких ми зберемо сьогодні на автівку, не вистачить, але ми, тобто, частину зберемо, частину друзі, наші партнери додадуть. І таким чином ми хочемо купити автівку, яку передамо згодом на сні-, на схід.
Відпочити, отримати задоволення та задонатити на Зе Ес У. З таким настроєм вчергове зареєструвався на забіг у два з половиною кілометри рівнянин Павло Бас.
Я вже взяв собі за таку хорошу е, традицію завжди брати е, участь у забігах від Рівне Running Club. І взагалі у всіх забігах, які проходять в нашому місті, стараюся брати участь. А тим більше цей забіг, е, він на підтримку Збройним силам України, п'ятдесят відсотків внесків від кожного стартового пакету. Це, думаю, це хороша ідея і зайнятися спортом, пробігтись і подякувати нашим Збройним силам таким собі донатом.
Одним із найстарших учасників цьогорічного забігу був семидесятисемирічний Петро Сидорчук. Для нього це вже традиція, адже спорт – частина його життя. Цього разу чоловік обрав дистанцію у два з половиною кілометри, а син – десять.
Бігаю весь час собі для себе. Виступаю по лижеролерах, по лижах, по поліатлону, по бігах. Так. Це спонукає молодь до заняття фізичною культурою і спортом. Це є пропаганда фізичної культури і спорту. Хай залучаються, бігають.
Особливістю цьогорічного забігу були дитячі дистанції на сто, двісті і чотириста метрів, в залежності від віку юних учасників. Для десятирічної Ярослави Панчук це не перша дистанція в забігу у вишиванці.
Я вже бігала. Я ходжу на легку атлетику, і це виходить мені як тренування. Мені десять років, я займаюся легкою атлетикою півроку.
Усіх учасників, які подолали свої дистанції, нагородили пам'ятними медалями, а п'ятеро перших, які були найшвидшими у своїх категоріях, окремо серед жінок і чоловіків, отримали подарунки. Загалом під час забігу вдалося зібрати шістдесят сім тисяч гривень для Зе Ес У.